Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я хочу розповісти вам про шапочки, які є в продажу в нашому магазині. Шапочки вже ці йдуть на зиму, ангорові і котонові. Зараз я вам все гарненько, докладно розповім. Дивіться, ось така шапочка є. Дуже акуратненька, це ангорова шапочка. Ось тут ось такий ось декорчик. Ззаду вона ось так ось завернута. І вона має таку округлу гарну форму. Це шапочка на велику голову. Вона, ну, розмір десь 56-58. Знизу вона подвійна. Ось тут ще є одна така шапочка, вона подвійна на зиму, гарна і дуже якісна шапка. Її склад 60% ангора, 35% нейлон і 5% вовна. Тобто вона м'якесенька і дуже приємна, не створює ось тут ось цих такого роздражительного ефекту. Вибачте, забула, як по-українськи. Коштує така шапочка 600 гривень. От, маємо в таких кольорах. Оце молочний колір. Да, називається вона Бренда. Для замовлення обов'язково кажіть мені назву і колір. Ось це шапочка Бренда, колір молочний. Ось такий називається цей колір попелястий. І є от колір пудра. Дуже гарна, акуратненька шапочка. Ось дивіться, ось так от завернута ззаду. Тут етикеточка трошки заважає. Ось так ось завернута ззаду і звідси ось так, на таку на величеньку голівку. Далі ми маємо ось такі шапочки з заворотом. Ця шапочка складається з 50% ангора і 50% нейлон. Вона теж дуже приємна на дотик. Має ось такий ось заворотик сюди наверх. Сюди вона не має подвійного такого дна, ось, але вона дуже теплесенька і приємна, гарна шапочка. Ця шапочка називається, зараз я, Софі. Ця шапочка називається Софі з заворотом і коштує вона 550 гривень. І маємо ми її в таких кольорах. Ось це у нас молочний колір. Гарний ось такий, це шапочка молодіжна, лопата її форма називається. Молочний колір. Далі маємо три кольори бежа. Я його пронумерувала для замовлення. Ось це найтемніший беж, це номер 3. Номер 3. Далі йде світліший беж, це номер 2.
І ще світліший беж – це номер 1. Ось такий. Ще маємо в чорному кольорі. І ось цей колір пудра. Ми його назвемо, тут не написано, але ми його назвемо колір пудра. От для замовлення, будь ласка, кому заважає ось ця штучечка, ось ця, її можна тут обрізати і її не буде. Тут вона і не на кожній шапочці є. Ось такі шапочки по 550 гривень. Далі шапочки йдуть без заворота, але подвійні. Ось такі шапочки. Шапка теж називається Софі, але вона йде без підката, без заворота. Форма лопата, так називається ця форма. Ось така гарна, акуратненька. Вона йде ось подвійна, дивіться, бачите? Внизу тут такий м'якенька така ниточка. Ось її склад. 80% ангора, 60% ангора і 40% котон. Простенька ось така шапочка, дуже приємна на дотик і тепленька. І коштує вона 575 гривень. Ну, напевно, тому що тут більше є ангори. Ось це колір у нас пудра, він такий розоватенький, пудра. Ось це колір беж. Ось це колір чорний. І це колір світло-сірий. Дуже такі щільненькі, гарні шапочки у нас на зиму. Далі є ось така шапочка. Це шапочка називається Роксолана. Роксолана. Ось тут, дивіться, такий декор акуратненький. І вона теж ззаду завернута, тільки ось таким ось чином. І вона дуже гарно і округло виглядає на голівці. Ця шапочка не дуже жарка. Ну така, хто не любить дуже жарко на голові, щоб було, то може придбати цю шапочку. Вона йде одинарна, але з двойним заворотом сюди всередину. Ось це ось заворотик, тобто вушка вам буде тепленько. Ну і сюди буде тепло, просто вуха буде тепліше, ніж зазвичай. Коштує ця шапочка 350 гривень. 350 гривень. І вона складається з 50% акрил і 50% котон. Тобто тут немає ангори, немає шерсті, тому вона коштує 350 гривень. Але вона не холодна, не холодна. Є в білому кольорі і в чорному. В білому і в чорному кольорі. Ось така шапочка в кольорі пудра. Вона 56-59 розмір, складається 30% ангора, 30% вовна, 26% віскоза і 16% поліамід. Коштує така шапочка 450 гривень. Вона подвійна, подвійна ось така шапочка. Тут м'ягесенька ниточка, ось така Шапочка тут назва така написана, що ви її не запам'ятаєте. Просто ось колір пудра за 450 гривень. Я буду знати, яка це шапочка. Вона одна у нас залишилася. Далі ось така біленька шапочка. Я б не сказала, що вона молочна. Ось дивіться, де білий колір, а де молочний. Є трошечки різниця. Ось тут такий декорчик. Вона теж іде з заворотом, має округлу форму. Коштує ця шапочка 370 гривень. Це ще дуже стара ціна на нього, тому що от, ну, вже за 370 гривень такої шапки немає зараз. Вона йде на флісі. Флісова підкладочка, м'якенька і дуже приємна до тіла. Ця шапочка називається Афелія. І складається вона 50% акрил і 50% котон. 370 гривень. Ось така шапочка є. Є ще ось така шапочка. Ця форма називається лопата. Вона має такий бусковий колір. Тут світліший, тут темніший. Дуже гарно поєднуються і вона на флісі. З середини ось вона на флісику такому м'якенькому, тепленькому. Склад тут 50% кашемір, 30% вовна, 10% нейлон і 10% еластан. Одна шапочка у нас така залишилася. Називається вона Ніколь, колір бузок, і коштує вона 450 гривень. Ось така гарна шапочка на зиму, молодіжненька. Тепер у нас ще є ось така хустка трикутної форми. Ось така хустка. Вона кидається на плечі. Дивіться, який узорчик я вам покажу. Це ручна робота, дуже якісна, всі петельки однакові і дуже якісна ниточка тут. Ниточка тут складається з 40% котон, 40% вовна і 20% бамбук. Хто в'яже, то знає, що це так звана дитяча ниточка Baby Wool турецького виробника. Вона дуже якісна і приміняється для в'язання дитячих речей, тому що оцей бамбук, він не дає їй кошлатитися, не дає їй розтягуватися, стиратися, а дитячі речі дуже часто перуться, і для їх виносливості створили ось таку ниточку. Її зараз вже немає в продажі, я питалася в наших оптових поставщиків, немає вже цієї ниточки в продажі, але в мене ще ось залишилась отака хустка. Вона носиться на плечі, ось так ось на плечі. Можна на пальто носити, можна просто на кофточку накидати десь на роботі, в кого робота така.
В мене особисто є така сіренька хусточка, їй вже 12 років. Я її перу, звичайно, це ручне прання, але вона дуже тепленька, зручна і виглядає як нова, хоча їй вже 12 років. Коштує така хусточка 1300 гривень. Сюди пішло 1 кг ниток, ну і, звичайно, ручна робота. Ось такі ми маємо товари на сьогоднішній день, шапочки і ось хустку. Хто хоче їх придбати, зателефонуйте, будь ласка, за телефоном 068 173 61 33. Якщо я не беру, то це мій телефон, якщо я не беру трубку, я обов'язково перезвонюю. Також ви можете написати на Viber або на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка або накладений платіж, тобто платіж при отриманні. Ну, платіж при отриманні, він добрий тим, що ви бачите, що ви купляєте, але поганий тим, що ви переплачуєте за доставку коштів. Ну, кому як виходить, ми відправляємо всякими варіантами, які для вас зручні. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!